Гараж одного з наших клієнтів. Користуючись нагодою, чоловік купив два гаражі, один коло одного, в нього два автомобіля в сім'ї, в нього і в дружини. Він хотів, щоб було два гаражі. Відповідно, один коло одного купив, забрав пару стінок, об'єднав, і в нього вийшов один великий гараж. Будинки потрошки обживаються, проблем з паркомісцями немає, є і на прибудинковій території паркомісця, є і гаражі вздовж всіх будинків. Велике значення у житловому комплексі грає прибудинкова територія. І я переконаний, що хороша прибудинкова територія, хороший двір повинен виглядати приблизно так. Це великий дитячий майданчик. Справа ви бачите футбольне поле. Зліва у нас знаходяться дитячі гірки. Тобто в цьому житловому комплексі є все необхідне для комфортного життя та активного.